Російські агресори з опівночі до світанку восьмого жовтня протягом чотирьох годин тероризували Одещину ударними безпілотниками. Сили П П О знищили більшість шахедів. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих.
У Чорноморську внаслідок атаки сталося загорання квартир на трьох поверхах. Пожежу площею сто квадратних метрів оперативно ліквідували вогнеборці. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі з подальшим загоранням. Вогонь було ліквідовано. Ще один безпілотник впав на відкритій території без детонації.
Тероризували Одещину три дні поспіль. Ракети та шахеди летіли з окупованого Криму. П'ятеро людей травмовані, пошкоджена житлова дев'ятиповерхівка. Такі наслідки атаки по портовому місту в ніч на дев'яте жовтня.
Внаслідок атаки в Одеському районі пошкоджено скління та фасад дев'ятиповерхівки без подальшого займання. Травмовано п'ять осіб, троє з них госпіталізовані у стані середнього ступеня тяжкості. Також сталося займання мансардного поверху недобудови. Пожежу оперативно ліквідували. Пошкоджено також скління корпусу одного з медзакладів.
восьмого жовтня росіяни двічі обстріляли Харків кабами. Щонайменше шість авіабомб вдарили по центру міста. Є влучання у житловий сектор та підприємство. Двоє людей загинули, ще тридцять одна людина, у тому числі шістнадцятирічна дитина, дістали поранення. Постраждали п'ятнадцять багатоквартирних житлових будинків.
У Салтівському районі дві людини, на жаль, загинули, які там проходили фактично повз. Дві людини отримали поранення, це лише попередня інформація. Сотні вікон, тобто вибиті, і там наразі і Національна поліція, підрозділи Д С Н С будуть здійснювати побудинковий, поквартирний обхід для того, щоб встановлювати тих людей, кому необхідна медична допомога.
Гатить ворог і по Сумщині. Ввечері шостого жовтня окупанти атакували дроном приватний сектор міста Суми, внаслідок чого значних руйнувань зазнав одноповерховий житловий будинок. Ще десять домоволодінь зазнали пошкоджень. Внаслідок атаки поранено четверо людей.
Вночі та зранку росіяни здійснили вісімнадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано сорок дев'ять вибухів.
Тим часом сили оборони атакували морський нафтовий термінал у Феодосії, що в окупованому Криму. Цю інформацію підтвердили у Генштабі. В районі об'єкта зафіксовано займання. Наслідки ураження уточнюються.
Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовуються, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії Р Ф. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають.
І черговий корабель Р Ф виведено з ладу. Цього разу судно «Обухов» пішло на дно у Балтиці. Російський тральщик мав виходити на бойове чергування, але не зміг, бо загадково отримав дірку в газоході до двигуна, який затопила вода. Ворожий корабель зовсім нещодавно, у липні цього року, проходив ремонтні роботи.
Производится разборка.
Проводиться розбирання двигуна через влучання води всередину двигуна. Було знято турбіну, знято компенсатор. Триває пошук отвору.
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.